Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Ну що, летимо на ворожу базу. В принципі, тут карта непогана для смоки на дальність. Подивимось, може і візьму смоки в кінці. Подивимось, як піде ця каточка. Можливо, спочатку спробую вивести. Якщо мені це не вдасться, то візьму тоді вже смоки на дальність. Буду грати на кіли. Так, ну а я нагадаю, що в нас день народження танків онлайн 4 числа. І до 4 числа мені потрібно ще набити на цьому аккаунті 30 тисяч досвіду. Так як я хочу на знижках, які будуть на день народження, прокачати захисні модулі, а вони будуть мені доступні аж з наступного звання. Так що якщо день народження танків стартує вже на цих вихідних, то мені потрібно до вихідних набити 30 тисяч досвіду. Я думаю, завдання не дуже складне, але що просто треба трошки довше посидіти, пограти. Так. Оп. Так, дуже багато рельс. Так, ще попав, блін, по своєму. Бот виїжджає не в тему і я ще й самознищився. Ну і я потрохи вже прокачую цей аккаунт до легенди. Чим вище звання, тим більше, я так розумію, буде мені траплятись реальних гравців. Так. Я вже половину шляху до легенди пройшов. До легенди потрібно набити 1 600 000 досвіду, а я вже набив 860 тисяч, можна сказати. Так, ну мені тут саме головне це дожити до маршала. На маршалі вже відкриється мені модифікація МК-7. Я собі прокачаю мою смокі до МК-7 і мені, я думаю, буде легше грати. Так.
Ну, а ось на цих знижках, що буде на день народження, я прокачаю собі модуль від рельси, докачаю свою смокі, ой, не смокі, а дрон-захисник докачаю. Прокачаю твінса, я хотів сказати. Бо в мене тут твінс МК5, мабуть, прокачаний до МК6. То я вже собі куплю МК6 і прокачаю до МК7. Так як в майбутньому я все одно його планую прокачувати до МК8, то на цих знижках, які будуть 50%, думаю, досить вигідно його можна прокачати. Ну і решту, що залишиться, використаю на покупку інших модулів. Там куплю собі від Гауса модуль, від Магнума і, мабуть, від Скорпіона. Це такі у нас всі далекобійні пушки. Так як я граю на смокі, то вони мене трошки напрягають здалека. Того я від них і буду прокачувати собі модуль. Ну, це для початку, а там далі якісь інші буду прокачувати. Так. Забираємо васпіка. Головне від рельси мені прокачати, тому що зараз поки звання маленькі, то рельси дуже часто зустрічаються. Ось дивіться, раз, два, три, чотири. Чотири в одній каточці. Так що модуля від рельси мені не вистачає. Так. Оп. Ого, з дроном диверсант навіть грає вже цей рельсовод. Так, і залітає по мені рельса. Так, ну в принципі всі реальні гравці грають на рельсах тут. А вже боти на інших пушках. Так, ну смоки на дальність я тут брати не буду. Я хотів взяти, але просто що. Бачу, що і на цій простій смокі без нічого нормальний результат показую. Нормально, вікінг прожимає свій овердрайв. Можна сказати, даремно. Так, і тут розбирають мене суперники. Гадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнер і ми подивимося, що нам падає. Я то хочу, щоб мені випали кристали або якийсь пристрій на смокі. Так.
Так, рельса залітає. О, тут вже й гаус. Для цього випадку було б добре гранату їм через паркан закинути, але в мене вже гранат немає, так як я сьогодні вже пограв і не одну катку, тому що сьогодні набивав 5000 досвіду, я так порахував, що мені, щоб до неділі 30 тисяч набити, то мені треба плюс-мінус по 5 тисяч набивати щодня. Ну, за сьогоднішній день я вже 5 тисяч досвіду набив. Не знаю, там в п'ятницю може буде спецрежим, там у нас X2 фонди і досвід. Може наб'ю там, швидше піде діло. Якщо швидше діло не піде, то можливо навіть прокачуватися я вже буду в неділю, якщо в неділю будуть знижки. Щоб собі так, не поспішаючи, отримати наступне звання. Так. Оп. Так гарненько тут Васпік заїхав. Зразу мені під овердрайв. Ну і мене вбиває тут Гаус. Так, Гаус Гідра. Рельса, не знаю, що це за пристрій. Ну таке враження, що це якась рельса з цим сплеш уроном. Ну, судячи по картинці. Так. Просто якби я взяв тут смоки на дальність, то мені прийшлося б стояти на базі. А мені таке не подобається. Та й в принципі на смоки на дальність я роблю так само 50 кілів, як і на цій простій. Тільки на цій я собі спокійно ось так катаюсь. Так, виносить мене тут гаус. Так, ще зараз вивезе. Дивіться, що робить. Так, ну тут в них команда, я бачу, краще, ніж у нас. У нас всі стоячі. А якби я взяв собі <laughs> ще спокій на дальність, я також був би стоячим. Так. Так, тут ще й вогнемет мене підпалює трошки і добиває рельса. Так, ну в них команда покруче, ніж в мене. Що там говорить? У них хлопці з пристроями, а у нас ні.
Забрав я звідси гауса. І мене розбирає ботик. Ого, як він ще встиг <laughs> притормозити. Я думаю, якраз зараз на мою міночку наїде. Бачу, так залітає цей васп. Ну я був далеко від бомби. Як вона мене зачепила, я не знаю. Так, ось так робимо. Нормально, добре, що мені приціл ніхто не збив в цей момент, коли сосулька летіла. Так. Знов рельса мене збиває. Ну, я думаю, що цей рахуночок вже у нас до кінця цієї битви не зміниться. Так. Там ще й Гаус цілиться, і Смокі, і Рельса. Ну, в принципі, я собі 50 кілів зробив, я щасливий. Навіть і в програвшій команді, але можна було б тут і вигравати, я вважаю. Так. Збиває тут Вікінг своїм овердрайвом мені приціл. Так, хтось тут уже вивозить. А, бот. Так, де той васпік вивозить? Вивозить. Вся команда на базі, а васпік собі заїхав і спокійно вивозить.
Так, ну що, йдемо відкривати контейнери. Так. Заберемо все за виконані місії. Так. 19 штучок, ну непогано. О, гранати падають. Ну, гранати хороше діло. Дуплет на молот за кристали, якщо не помиляюсь. Так. Один рідкісний. Ну тут на рай 5000 випадає. Пропустимо і один епічний. Так, броня випадає. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.